Чи не найголовніше свято для країни та її громадян, а надто ювілей – двадцятиріччя. Незважаючи на тернистий шлях України до незалежності, її вже давно визнали у світі. А Криворіжжя, давно відоме своїми, в першу чергу, промисловими підприємствами-гігантами, відіграє одну з провідних ролей у створенні позитивного іміджу країни. В Інгулецькому районі святкування річниці незалежності відбулося також і у парку відпочинку Південного гірничо-збагачувального комбінату. З імпровізованої сцени мешканців району привітали заступник міського голови Валентина Бєрлін, голова Інгулецької райради Євген Рижков та керівництво Південного гірничо-збагачувального комбінату.
За ці двадцять років наша країна ствердилася, відбулася, Україну визнав світ. Сьогодні ми з вами маємо свій герб, свій прапор, свій гімн. І ми всі пишаємося тим, що ми живемо в найкращій країні, що здобутки країни сьогодні визнані світом. І сьогодні по праву Кривий Ріг вважається сталевим серцем країни, перлином, перлиною держави, тому що наші промислові гіганти працюють сьогодні відмінно. Я хочу побажати всім нам здоров'я, наснаги, побажати стабільності нашій країні, нашому місті. Слава Україні! Слава Богу! Зі святом усіх!
Я уверен о том, что Южный горно-обогатительный комбинат будет набирать обороты и будет, и он является одним из лучших предприятий сегодня. И благодаря этому комбинату сегодня все платятся налоги. И сегодня мы вовремя, своевременно выплачиваем заработную плату, пенсию. И сегодня Южный горно-обогатительный комбинат есть участником многих социальных программ города и района.
Окрім виставкових майданчиків, було споруджено алею хроніки поступу, зі стендів якої кожен відвідувач міг прослідкувати за головними і найважливішими подіями з новітньої історії незалежної України та здобутками, досягненнями і внесками в розвиток держави Південного комбінату на стендах навпроти. Кожен день незалежності для Південного Г З К як нова точка відліку, чергова нагода відзвітувати про свої досягнення і здобутки в процесі становлення держави. Звичайно ж, головною запорукою успіхів комбінату є наполеглива і завзята праця трудового колективу. Цього року в рамках святкування двадцятої річниці незалежності працівники підприємства були відзначені грамотами виконкомів Інгулецької, районної та міської рад. Керівництво Південного Г З К також не лишило своїх працівників без уваги. Цьогоріч вперше було впроваджено золотий нагрудний знак «Людина року дві тисячі одинадцять» відкритого акціонерного товариства Південного гірничо-збагачувального комбінату. П'ятиграмовою іменною відзнакою з чистого золота було нагороджено дванадцять трудівників.
От имени председателя правления ЮГОКа Михаила Константиновича Короленко, от себя лично Хочу поздравить э, всех тружеников ЮГОКа, жителей района, всех криворожан с праздником двадцатой годовщины независимости Украины. Пожелать всем крепкого здоровья, счастья, мира и достатка в семьях, успехов в начинании всех дел, направленных на укрепление и развитие нашего государства, на благополучие нашего украинского народа. И в этот день э, были э, отмечены двенадцать лучших работников ЮГОКа нагрудным знаком «Человек года ООО «ЮГОК».
Відтепер дванадцятеро працівників підприємства з гордістю носитимуть звання «Людина року ВАТ Південний Г З К». Серед них є слюсарі і машиністи, енергетики і кабельники, муляри та оператори, представники практично усіх професій.
А это большая честь среди такого количества тружеников комбината. Я рад и счастлив, что меня заметили. На Южном горно-обогатительном комбинате я работаю тридцать лет. восемнадцатого августа было ровно тридцать лет, как я работаю. Все время в одном и том же цеху. В цехе технологической диспетчеризации. Сначала работал электромонтером, сейчас кабельщик-спайщик шестого разряда.
Награда – это, я считаю, высокая оценка не только моего труда, а и коллектива, которым я руковожу, коллектива, в котором я работаю. Это очень высокая оценка, и впервые на нашем комбинате э, производится награждение и введена такая номинация. Поэтому это очень приятно, почетно и уважаемая награда.
Після нагородження в парку продовжилися народні гуляння. Гостей свята розважали танцювальні та вокальні колективи. Багато виставок робіт образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва були представлені підприємствами, установами та організаціями району. Також свої стенди представили і вихованці навчальних закладів та Центру дитячо-юнацької творчості. Кожен з них у той чи інший спосіб мав на меті звернути увагу відвідувачів на досягнення і успіхи своєї батьківщини за роки незалежності. А вже ж не обійшлося без української домашньої кухні, стравами якої пригощали всіх бажаючих. Все свято було пронизано українською автентикою, шанобливим ставленням до традицій і національним колоритом, що є запорукою подальшого процвітання нашої держави.